Сюди, щоб мені, щоб це видно було. Мене трохи глухо, я не спала всю ніч. Скажіть, представьтесь, пожалуйста.
Володимир Чемерис.
Коротко расскажите, почему вы сегодня собрались?
Зараз відбувається судовий процес над відомим правозахисником Дмитром Гройсманом у Вінниці. Його звинувачують у поширенні порнографії за те, що він проілюстрував за допомогою фігурки античного божества Пріапа те, як у нас влада поступає з Конституцією. І це його зараз судять. Насправді, за цією статтею можуть судити будь-якого правозахисника, будь-яку людину, яка осмілилась висловити свою точку зору про те, що відбувається в Україні. Його колеги-правозахисники зібралися біля Генеральної прокуратури, щоб протестувати проти переслідування Дмитра Гройсмана. Як виявилося, існує судова заборона всім, всім, всім громадянам України збиратися біля Генпрокуратури до квітня місяця цього року. Наша конкретна акція не була заборонена, ми не були судовою того процесу, і тому ми мали повне право, згідно Конституції, проводити своє зібрання. Проте, на жаль, міліція вважала інакше і затримала чотирьох осіб. Тобто адвоката Євгенію Закревського, активіста Ігоря Луценка і представників нашої коаліції за мирний протест Михайла Кам'єва, Михайла Лебедєва. Їм складають зараз протоколи за статтею 185 прим. 1 порушення порядку проведення мітингів і демонстрацій. Незважаючи на це, все-таки акція відбулася, ми пройшли
А де зараз тут складають протоколи?
так, тут, в цьому приміщенні.
А в якому кабінеті?
Ну, номер кабінету я не знаю.
Ага, я зрозуміла. Добре, дякую.
Але так чи інакше, хода відбулася, і зараз відбувається акція на підтримку Дмитра Гройсмана і проти затримання активістів.
Ви самі з Вінниці чи звідки?
Я сам з Києва.
Але Гройсмана ви знаєте особисто.
Звичайно.
Він дуже багатьом допоміг людям.
Звичайно, дуже багато.
Добре, дякую. Пішли, пішли. Ну, знімай далі. Далі.
Народ не направляли? Народ не направляли? Да. Хорошо, добре.
Так було. Так тут всегда.
Правильно, запрещено. Зачекай.
Добрый день, да. Запиши, пожалуйста.
Ща, ща.
Сейчас почекайте пару минут. Вона сейчас підійде.
А можна журналістам зайти?
М?
Журналістам можна до вас зайти чи ні?
До кого?
Зніми, будь ласка, на камеру. Тут затримали наших правозахисників, і ми б хотіли б відзняти на камеру, як ви в них відбираєте
Що, чудово. Ладно, да. Добрий день. Сейчас, хвилинку.
Меня запишите,
покази
Да,
начальник.
чи пояснення.
зачекайте. Просто зачекайте секундочку, треба позвонити. Сейчас слідство з вами тут. Слідство треба позвонити.
Закрив записав.
А це хто?
Хорошо.
Да, хто хоче? Журналіст хоче.
Журналісти хочуть зайти. Тут знаходяться наші правозахисники.
Значить так, повідомляє Соцького Володимира Стаховича через дежурку.
Набери.
Ми хочемо відзняти, як ви відбираєте в них пояснення.
Через дежурку повідомляє керівництво.
Тут журналісти хочуть зазняти, як відбирають пояснення.
Чи все відбувається законно, ми хотіли б це відзняти на камеру.
Зачекайте. Набери 280 75 40. Вона, я ж говорю, вона виходить з кабінету.
Поки що цей час не цей економ. Щас.